Нагадаємо, що кожен, хто отримує зірку різдвяних пташок, така як стоїть позаду мене, по-особливому відрізнятися від інших колядників. Львівські священники оголосили збірку «Різдвяні пташки» на дрони для 80-ї десантно-штурмової бригади. Акція унікальна тим, що долучитися до неї можуть усі охочі. В описі під нашим відео і на нашому сайті ви можете дізнатися деталі цього проекту і як можна долучитися до акції. Для цього необхідно організувати в своєму місті або селі вертеп або коляду, а заколядовані кошти, яку саме частину вирішуєте ви, тобто самі колядники, переказати на спеціальний рахунок, з якого відбудеться оплата закупівлі дронів. Особливістю різдвяних пташок є те, що усім, хто зголоситься до участі в акції, надсилають ексклюзивну вифлеємську зірку. Виконана вона у кольорах бригади, для якої проводиться збірка. Кольори бригади – це бригада наших десантників «Маронові берети». Ну, і зірку ви бачите позаду мене. І сьогодні із зіркою команда Львівської мануфактури новин заколядувала в рамках всеукраїнської акції «Різдвяні пташки» на підтримку 80-ї бригади. І ми передали колядникову естафету колегам із Гал-інфо, Радіо Перше, наші гроші, і тепер чекаємо від них іншого редакційного колядування. А як колядувала Львівська мануфактура новин, можете побачити далі.
Бог ся рождає, хто ж його може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рожденого нині поклін даймо, слава вишнім йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Боги Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Львівська мануфактура новин приєднується до акції «Різдвяні пташки» на збірку для дронів 80-ї бригади. І ми передаємо естафету нашим колегам з Гал-інфо, NLG.media і Радіо Перше.
Христос ся рождає!
Славімо його!